Сьогодні ми знаходимося у місті Фастів. Ініціативна група фастівчан вирішила підтримати нашу акцію "Кілометри добра". І для того, щоб допомогти нам зібрати кошти на наші мобільні клініки, влаштувала свій напівмарафон. І це буде мій першенький в житті є. Тетяно, нам дуже приємно, що ви і на цей раз вже не перший раз підтримали нашу акцію "Кілометри добра".
Я побачила е, сюжет у вас на телебаченні на I C T V, відразу з тобою зв'язалась. Дуже хочеться допомогти Україні і е, хочеться допомогти нашому місту. Я сподіваюся, що ми все-таки зберемо кошти і допоможемо діткам.
Отець Михайло, ну для нас це така честь, що ви з нами, тому що я чула, як люди шепочуть такі: це отець Михайло, отець Михайло, ви тут зірка місцева, так?
Ні, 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 може не зірка, але мене дуже тішить і, і те, що ви сьогодні з нами, і також що Fastiv.TV організовує сьогодні саме ці кілометри добра.
Ми, до речі, зіткнулися з тою проблемою, що дуже багато дитячих хвороб можна зупинити на стадії ще вагітності. І ось наразі наші мобільні клініки саме цим і займаються, окрім того, що вони підтримують ВІЛ-позитивних дітей.
Я думаю, що саме цього в нашій країні такої, такої швидкої діагностики бракує. Чого потрібно добиватися в першу чергу, щоб виявляти хворобу на ранній стадії, бо тоді це дійсно великий шанс. Я думаю, що це ну, один з найкращих, найкращих проєктів і таких клінік потрібно мобільних, якнайбільше в нашій країні. Дуже вам дякую.
Ви, мабуть, найстарший наш учасник.
І мені дуже приємно, що ви сьогодні організовуєте легкоатлетичний пробіг для нашого молодого покоління.
Молоде покоління. Ви готові бігти?
Звісно.
Пане мер, ну це взагалі така рідкість, коли політики бігають.
Ми ж не політики. Ми фастівчани, і ми опікуємося здоров'ям, ми опікуємося нашим майбутнім.
Ти як? Глаза красные.
Да.
Нормально.
Це так приємно. Це мій взагалі перший марафон в житті. Я тобі хочу сказати, що ми це зробили.
Ми це зробили разом, і в мене теж це перший марафон. Це було приємно, це було класно, і мені мало, я хочу ще.
Так що, обратно?
<laughs> По колу.
Це важливо для нас і для дітей, які хворіють СНІДом. І взагалі це Ми, як майбутнє нашої країни, повинні цим опікуватися.
Давайте більше проводити таких акцій, давайте будемо допомагати дітям і будемо гарним прикладом для всіх.
Так, то ми вас запрошуємо. В нас сімнадцятого квітня, ви знаєте, буде марафон. Приїжджайте, будь ласка, та побіжимо ра- разом. сімнадцятого сімнадцятого квітня марафон в Києві. Буде більше, можна бігти п'ять. Я, наприклад, біжу п'ять. Не знаю, як я це зроблю, проте... Проте.
Я не знаю, можливо, я тобі допоможу, ну п'ять не пробіжу, це точно. Треба тренуватись, але я думаю, що в мене вийде приїхати і, і підтримати тебе. Ти мене підтримала, ти і я тебе підтримаю.
Дякую. Дякую.